Тут контролер десь ходить, чи що? Я щось не можу понять.
Альфа нуль, вас погано чути. Прийом, командире, повторіть наказ.
Феррарі, пік до тіпа підійди.
Та підійшов до типа вже.
Ти з загону Альфа?
Срана рація, щойно ж чув.
Агов, ти що, оглух?
Він усе мовчить і мовчить і мовчить і мовчить. Тут же зовсім близько. Зв'язок має діставати. Ну ж бо, командире, відповідай, будь ласка.
О, дах у тебе зовсім потік.
Ну от нащо ти донизу пішов, командире? Я не хочу! Не хочу залишатися сам.
То що робить, короче, убивати його надо, чи що? Я не хочу його вбивати. На що його вбивати? Він нічого не зробив.
Феррарі, пікни, просто уйди.
Я понял. Якого хера?
Ти його ніколи не знайдеш.
Я шукаю Штерєва. Ти про нього?
Нащо це все, а? Якщо нічого немає всередині мене. Немає нічого. Зона забрала все. До краплі. А може, ніколи нічого й не було?
Це вони йобнулись тут, короче, всі.
Слухай, сталкере, зроби послугу.
І я з ними.
Прикінчи мене. Але в голову.
Дякую за підписку. Та не будете вбивати.
Та не буду я в тебе стріляти.
Будеш.